Всім привіт! Сьогодні буду малювати з вами дуже простенький, легесенький скетч, навіть не буду називати це роботою. Знаєте, відразу видно, що в мене <laughs> такий вже осінній настрій, можна сказати, осінній не дуже позитивний. Це навіть видно по роботі, тому що, ну, не можу сказати, що вона вважається вдалою чи якоюсь прикольною, ну, якась така, щось на осінньому, як я кажу. На цьому моменті в мене, чесно кажучи, перестав робити мій мікрофон після того, як я чотирнадцять разів намагалася записати цю аудіодорожку. Тому що буде в мене зараз зі звуком, не знаю. Але давайте далі будемо озвучувати цей відосик. Чесно кажучи, я вже ці всі фрази повторила тринадцять разів, я вже повторюю чотирнадцять, і в мене вже трішечки, знаєте, як то їде криша. Але давайте все-таки. Коли я шукала композицію, о, точніше референс, який я хотіла намалювати, я знайшла картинку, яка мені нагадала Польщу. Коли я весною була в Польщі, також в горах, там були такі цікаві періоди, що за, в принципі, за всю весну, поки ми там були, погода змінювалася, там були всі чотири пори роки. Літо, осінь, зима, весна, ну і вони, в принципі, так, знаєте, на декілька днів або то й тижнів, а потім знову змінювалися, було дуже цікаво. І там був осінній такий також період, коли ти виходиш, падають листочки, все довкола таке жовте, так незвично. І ось, в принципі, ця вся композиція нагадує мені якийсь той період. Мені ще дуже подобається, коли поміж оцих жовтих дерев вимальовуються ось ці зелені. Зелені з жовтим, уточняю, тому що якщо б я намалювала якісь прям суто зелені трав'янисті, вони б, ну, занадто виділялися, було б не дуже гарно. Тут, чесно кажучи, я не знаю, яку я хотіла передати саме, ну, скажімо так, текстуру дерев, тому що я і скошеною кісточкою малювала, і просто намагалася тоненько щось вималювати. Чесно, настрій був такий собі для малювання, і тому картинка також вийшла така собі, але вона мені подобається тим, що нагадує, знаєте, такий швидкий скетч, коли ти йшов, побачив якусь гарну локацію і вирішив швидкоруч замалювати. От оце щось по цій темі. Я б хотіла, звичайно, так дійсно з натури помалювати, хоча б десять хвилин просто щось замалювати, а потім акварелькою якось залити. Але поки не було реально часу, ну, можливо, скоро з'явиться хоч трішечки, щоб дійсно на це виділити і отаке відосик записати було б доволі непогано. А ще саме також мені цікаво, що ти так е, дивишся на відео, і воно зараз просто розмиті плями, а потім в кінці відео ти вже бачиш реально повноцінні дерева, чого б і ні. Стосовно хмарок, в цій роботі вони зараз, в принципі, виглядають норм. Я додаю ще до них сіро-фіолетовий, трохи додам ще контрастніше і буде прям супер, але далі чомусь під кінець роботи я туди ще бахнула бордового. Це було дуже лишнє, і так робити не треба, я просто їх реально зіпсувала. От зараз вони от нормально, от прям нормально, ідеально сойдет. Хай так і будуть, але в кінці, якщо ви будете щось схоже малювати, не додавайте бордового, як я.
Далі по референсу всюди, в принципі, були білі стовбури. Але мені це не дуже сподобалось, тому я вирішила на зелених деревах додати більш коричневих, щоб воно якось так було різн... ну, різнобарвно, разнообразніше. Ну, коротше, щоб вони були різні, а не суто однакові якось. І реально мені це більше сподобалось, ніж би я <clears throat> зробила білими. <clears throat> Починаю хрипнути, чотирнадцятий раз записувати голос теж дуже важко. І напишіть, будь ласка, ще в коментарях, що у вас по настрою, чи він у вас уже осінній, чи ще ні, чи хватає у вас трішечки осіння хандра, чи ще поки тримаєтесь. Якщо тримаєтесь, то напишіть, які дієві методи ви використовуєте проти осінньої хандри. Бо поки що в мене, так, <laughs> знаєте, настрій підбивається. Але <clears throat> намагаємось тримати якось малюванням. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.